Добрий ранок, друзі. Розпочинаємо в перший день осені, 1 вересня. Наше відео з вами з розпаковки. Це, мабуть, найбільша і найкрутіша розпаковка, яка була на моєму каналі. Ось такий новий човен. Розпаковка. Так, ну огляд, повний огляд обов'язково я вам зніму. А що зараз ми швиденько робимо ось ці діла. Ось такий човен 460 плюс криноліни сумарно 5 метрів. І, до речі, це найбільший, верніше, човен з найбільшою передньою фіш-платформою. А за рахунок того, що він ось одноконсольний, то тут взагалі збільшений простір, но про це все в майбутньому огляді. Зараз ми з Олегом кави поп'ємо зранку. Олег, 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 Олег. Все, поїхали.
Так, хлопці, давайте зараз стали на. Диви, яка краса.
Ой, яке смачне.
Скажи.
Ага.
Рачки, дивіться, які гарні. А слаги. Ну це я кажу, Діма, їдемо на судака. Дивись. Все бенджанки, Lunker City. Диви, який в магазин. Дмитро, диви. Зараз я тобі покажу. А ось дивись. А ось, це ж пам'ятаєш, як ми з тобою тут фігачили на оці. Да. І, коротше, дивіться. От, ну, я зараз яскраве сонце, зараз поставимо ось такого рака 3 дюйми. І будемо пробувати ловити судачка. Диви, які вони прикольні. М'ягесенькі. Да, це Lunker City. Америка. Америка. Побачили просто гарну таку картину наші прилади. І я вирішив все ж таки стати джиганути, а потім твічити будемо <laughs> далі, якщо тут нічого не буде. Ставлю на джиголівку ось такий рачок. Ну, до речі, дуже прикольні. Зараз побачимо, як вони себе ведуть. Да, сині, ну, яскраве сонце, чому ні? Чому ні? Побачимо, як себе цей рак веде у воді.
Та ти що, дивись, дай. Просто тема. Заводиться з півоберту. Так, що, і давайте будемо пробувати. 14 грамів, у нас глибина зараз 5 метрів з виходом на 3,5, тобто ми стоїмо в ямі на 5 і туди вихід на 3,5. Є нори, у нас човен, як ви бачили, обладнаний найсучаснішою технікою LOWRANCE. Дуже багато <laughs> ехолотів, більше, ніж човна. Дивіться, тут у нас 16 дюймів, це я собі під PlayStation поставив сюди, буду грати, коли не клює. Тут 12 дюймів HDS, все по-багатому. І там HDS 10. Я розумію зараз ваші коменти, які ви можете понаписувати, що з такими ехолотами і дурак спіймає. Але у нас все заради експерименту. Нам дуже цікаво. По-перше, ми всю цю техніку тестимо. По-друге, ох, яке клювання було. Прям ти що, аж отак от. Да, по-друге, ну це ж все ж ви розумієте. Все заради спорту. Все заради спорту. Я потім обов'язково зроблю огляд на кожен куточок цього човна. Буде великий огляд самого човна, буде великий огляд приладів. Ну і, звісно, будемо з вами все налаштовувати. Відповіді на ваші питання. В нас тут повністю все закомплектовано. Мотор стоїть новітній від LOWRANCE RICON, Active Target другий з останніми прошивками, найновітніші HDS Pro, ну тобто повний фарш. Ну і звісно, якщо там знадобиться комусь допомога в налаштуванні, то завжди можете до мене звернутися. Чим зможу, тим допоможу. Так. Ну, повернемось зараз до риболовлі. Перше клювання ми отримали саме на рачка. Ну, щось маленьке, мабуть, було, тому дзьобнуло гарно. Так. Перша риба. Ну, риба, звісно, така собі. Це або окунь, або, скоріш за все, окунь. Окунь, гарний окунь. Ото, Діма, ми бачили з тобою не судака, а окуня. Да, то окунь. Ось дивіться. Так, що я роблю? Шампанське не розбиваємо, але вслизь ось отак. Батя, давай, давай, щоб клювало. Тут все намаш нам на новому човнику. Все, шуруй. Це окуняна. Да, можливо, навіть є сенс поставити типу якусь посилочку або телспінер. І ти ж бачив, що там на норах там така дрібнота стояла. Там ще й судаками, да, завалено? Ага. Є, торчить. Це Lunker City, Дмитро. <laughs> Ой, ну це, блін, вже роздавалово окуня, два закиди, тільки до дна і така подача. І окунь цей гарний такий йде, дивись.
Нормально,
Це вже вайратор, да? Так, ну це не гріх. Забираємо Дімону на цей, на тараньку. Так, все. Дивіться, у нас аератор розташований ось тут. Зараз ми закриємо пробку. Отак от, о, все. І наберемо туди водички. Давай, братан, дякую тобі за клювання. Так, ну цей рачок з перших закидів мені подобається, хлопці, <laughs> подобається. Одразу стали, це третій закид, дві риби. Тупо в незнайомому місці. Так, в мене там 14 грамів. А, до речі, в мене сьогодні комплекти PowerMesh, я навіть <laughs> не помітив. У мене і на джиг сьогодні PowerMesh 802 MFS від Daiwa. На класному HFVF бланку. Це в мене вудка до 30 грамів, 10-30 грамів, яка дозволяє, от бачите, навіть мені ловити окунів. І я чітко відчуваю ці потужні клювання його. І ось низ тесту, тобто 10, в мене зараз стоїть 14 грамів, дуже класно відпрацьовує кінчик, тобто я можу нормально анімувати приманочку. Ну, давайте зараз нам треба цих окунів трошечки наловити. Мені перед напарником моїм треба не вдарити харію в грязь, бо минулого разу він мене трошки обловив. От, у нас постійні, знаєте, такі в човні змагання, хто кого. От, ну якось, що в змаганнях, да, <laughs> що в рибалках, чисто по паритету. День стріляю я, день стріляєш ти. Це насправді, ну, типу, ровно, но херово. Треба стріляти обидва, <laughs> щоб два стріляли постійно.
Зрозуміла тенденція, що
Скажи, притом, знаєш, один там типу гасить, другий стоїть, типу, нічого не виходить. На наступний день, ну, казалось би, да, виходиш, другий <laughs> починає ловити, а перший стоїть і, типу, на нервах. Ну, дивіться, от, сподіваюсь, вам щось видно, але трошечки відблискую. Ось, бачите, от, вздовж дна, дивіться, скільки окуня. І дивіться, як круто показує другий Active Target на новій прошивці. Ми обов'язково потім вам знімемо на всі ці прилади огляд. Так, зараз ми трошечки контрасту додамо. От дивіться, ось зграя якоїсь риби ходить, а ось саме оце навіть під нами, і отам внизу повністю все забито окунями.
Я. Да. Ну, слухайте, <laughs> реально цей рак працює кожний закид. Кожний закид я витягую гарного товарного окуня. Дім, ну ми таких раків собі партію візьмемо на Дністер. Я тобі кажу, просто ти подивись. Ти подивись, які окуня.
Ти ж.
Хлопці, ну просто подивіться. Просто. Ну подивіться, які окуня. Ну це ж золото. Як мені один підписник написав, я такі в селі на храбаки ловлю. От. Ну а я ловлю на рака. На храбаки не ловлю, <laughs> ловлю на рака. Так, ну що, давай, братик, туди.
Скільки буде активно.
Так, давайте зараз, певно, що я вам покажу проводку, яку я на класичний джиг не хочу. Просто там, типу, звичайний джиг, не дивлячись на те, що ми бачимо рибу в толщі води, але, верніше, там біля дна, її дуже класно видно. Але на звичайний джиг він не хоче. Значить, дивіться, поклав я приманочку на дно і роблю ось такі протяжки по дну. Тобто я відчуваю такі шкрябання. От кладу на дно і просто ось так от шкребу по дну. Такі протяжечки, майже не відриваючи. І враховуючи те, що ми зараз стаємо, ну, типу, на підйом тянемо приманку, то ми чітко повторюємо рельєф дна, і окуня дуже активно,
Так, я не хотів, то сам винуватий.
а, сам винуватий, <laughs> дуже активно реагують. Ну, краще б, я думаю, навіть поставити було шарнірний монтаж, але мені не хочеться гратися, тому що на шарніри рак буде більш такий рухомий. Хоча, як ви бачите, що він не нехтує і ось саме на джиг голівці. Ну, до речі, кожна приманка потребує свій монтаж. Можливо, теж я зроблю пізніше стрім на цю тему, тому що є такі моделі приманок, які працюють краще, наприклад, на джиг-голівки, є моделі, які працюють краще там на штопорному монтажі, от, є які краще працюють на шарнірному монтажі. Ну і плюс умови, коли краще, що використовувати. От Дмитро, бачите, теж поставив такого рака і одразу же вкліпав свого першого. Так гарні, слухай, таких окунів можна стояти ловити. Ну, американці, я не думаю, щоб якусь херню придумали.
Вас нашу.
Да, це басові приманки, і от дивіться, наші баси, а це прям, да, це прям бас.
Диви, який гарненький. Та це просто.
О, ні, о, та це судак, Діма! Ну ти красень, слухай. Ми зрозуміли, що ці рачки ловлять не тільки гарних окунів, але ловлять і гарних судаків, да?
Гарних судачків. Да. Я ж дорослий хлопець, не то, що ти там окуня виймаєш.
Ну, давай. Ні, ну це да, це заліковий.
Диви, який гарненький.
Це залік.
Це гарний заліковий 55 десь.
Да, супер, клас.
Гарненький судачок. Який гарний, красивий.
Є. О! Відпав. Відпав, відпав. Ну це в мене п'ятий закид і... Коротше, та це капець просто.
Та на кожну.
Рак робить діла. Я тільки коли показував проводку, <laughs> поняв, на тільки тоді не клюнуло. Так, ну що, хлопці, дуже прикольно. Подобається, що ось так стали, одразу якось нащупали рибу. Бо не завжди, коли ти бачиш її в прилади, вона ловиться. Головне підібрати правильний монтаж, правильну приманку, проводку, і одразу все буде виходити.
Ну, так ніби.
О, хлопці перестали рачки працювати, і зараз вгадайте, що. Дайва ді фіш.
Що,
Окунь, да. 3 дюйми і окунідзе. До речі, на 10, дивіться, як він так дуже-дуже,
ти вже заставив.
да, дуже-дуже видрачив. 3 дюйми. На 10 грамів, тобто низ тесту і без питань. Все відчувається, все працює. Так, ну цього пацана ми теж на жарьоху забираємо. Єсть. О, це такий, хлопці, гарний. Це такий гарний. Ну я прям, слухай, я прям відчув, як він зажував. Да, ми з Дімою стоїмо достатньо довго тут, переміщуємося. Так, знаєте, там 10 метрів туди, 10 метрів сюди, змінюємо приманки. І от зараз почали от маленькі приманки працювати. Ну це прям, дивись. А, це судачок, дивись, це судачок. Заліковий, да. От. І, да, бадає, а куня і то, бачите, головою.
Хоче клювати, бодає, бачиш.
На Одесу відправив <laughs> твою приманку. Ось такий судачок. Ну, це залік такий на грані, але ну, ми його випустимо.
Спортивний.
Да, спортивний судак. І відправив Дефіша на Одесу. Дивись, з нього навіть он, якась піявка сидить.
Ага.
Сексом займається. Давай, друже.
Так.
Неактивний, да. Ну, зараз я тобі пропоную все ж таки піти на щуку, тому що полосатий хижак зараз втратив активність.
Давай. Ага. Так, він бодає, не хоче нічого робити.
Ну, от, і... Да. Хоча судак така риба, яка клює цілий день, якщо їй підходить, там, типу, погода.
І зараз 1,45, він може після другу.
Може, може. Окуням подякуємо за класні клювання, але він такий складний. Я не думаю, що там на все підряд. От Дмитро поки не перейшов на ці раки, в нього теж нічого не було. Вдалося нам спіймати там під десяток цих окунів, багато клювань було, а потім все заглохло. І протягом десь хвилин 20 Ми намагалися щось нарити і нічого. От перейшли на трьохдюймові рибки, ще отримали по клюванню, спіймали, ви бачили, судачка, хоча риби просто, ну, заліплено. От ми дивимося навіть в Active Target, під човном окуня дуже багато, багато риби, але брати вона не хоче. Тому рішення прийнято. Зараз тихенько ми будемо рухатися вздовж, як і планували на початку, вздовж очерету, вздовж латаття, там по канавам, так щоб десь близько було 5-4 метри. І от саме на ось цих, на оцій кромці, де є очерет чи латаття, щоб була глибина десь там під 2 метри, і будемо цю всю історію протвічувати. Так, ну що, давайте збирати наш твічинговий комплект. Сьогодні ми день присвятимо саме твічингу. Половити щуку ось по таким плавням, де ми зараз знаходимось. І сьогодні в мене такий неважкий комплект буде. Це Daiwa Power Mesh і, звісно, статули. Статула 23-го року, 100-го розміру. О, отака ось краса. Просто, не знаю, витвір мистецтва. Хто це малював, за дизайн 5 з плюсом. Так, ну що, знаходимось ми, дивіться, ось такі місця, дуже такі привабливі. Прямо ось, знаєте, от коли стоїш в таких місцях, одразу є таке відчуття, що ось-ось під тим кущем повинна стояти щука. Зараз ми будемо її шукати. Думаю, що пошуки у нас зараз будуть проходити таким чином, для того, щоб максимально швидко це робити, ми поставимо човен на автопілот, щоб чітко він йшов вздовж очерету, вздовж кувшинки, тому що виглядає так, наче піднялась вода, і ми бачимо багато виходів хижака саме от в самому очереті. Тому максимально треба знаходити межу, ну і по ехолоту дивитися межу затопленої кувшинки, затопленої якоїсь трави, і саме на цій межі пробувати ловити. Або над і ближче до очерету. Так, давайте зараз ми прив'язуємо воблери, я розпочну.
Ти теж Макс Квад?
Ні, я X100, я поставлю той Мегабас One Ten Max. На твічинг я тільки метал використовую. Ось таким чином, бачите, через флюр. Ну, флюр в мене замість безузловки в'яжу спортивним узлом. Ну і щоб отут на вузлі не перетерся шнур. Ось таким чином оснастка моя виглядає так. І зараз поставимо для початку мій розвідник, він дуже класно летить і дуже класно ловить рибу. Це ось такий мегабас. Зараз покажу. О, ось такий мегабас One Ten Max LBO 2. Бачите, він покусаний. Тому зараз ставимо саме його. Глибина у нас 3,2 метри. Треба, як я казав, максимально рухатись вздовж латаття і намагатися примусити щуку клюнути <laughs> та, яка стоїть саме на кромці. От Дмитро зараз керує педалью мотором нашим Ріконом. До речі, все по бездроту. Дуже здивувалися, коли це працює на трьох пальчикових батарейках, але працює. Про мотор теж потім вам розповім. З перших хвилин користування це просто новий, новий рівень. А повірте, що є з чим порівнювати, різними моторами ми носовими користувалися. Від китайців до найсучасніших ультер там і так далі. І ось цей поки що це щось таке нове, нове, цікаве, продумане, суперпульт просто. Ну, коротше, потім зроблю обов'язково вам огляд на нього, ну і на все інше. Так, ну бачите, да, перед нами зараз ось така історія. Дуже така спекотна сьогодні погода. Повернулося літо <laughs> до нас. Он перед нами і латаття, і там такі білі лотоси. Не знаю, як українською ці рослини називаються. Нехай буде лотоси. Напишіть в коментарях, якщо я щось не так Вам сказав. От. І йдемо, поставили просто в курс і йдемо вздовж ось кромки цих латать. Різними воблерами. У Дмитра там Максквад, в мене Вантен Max LBO другого покоління і твічимо. Є, да. Є, да. Окунь. Ти дивись. Дивись, який окунь, і затвічився за сраку. <laughs> Прям в очко, Дім. Прикинь, прям вот прям туда. <laughs> Ой. Коротше, ось такий окунідзе. Ми його в коптильню. Все на аератор. Ну, окуня сьогодні у нас виконують роль нашої здобичі. Такі прям щучі-щучі місця. Яка краса. Просто, яка краса. Це ось такий ще літній вайб, трошки який вже в повітрі відчувається осінь така, але все одно ще дуже тепло на вулиці, зараз плюс 30. Але в повітрі вже і такий запах осені, і вже дерева подекуди стають такі жовті, гарні. От, головне, щоб зараз ще риба перелаштувалася саме під осінній настрій, щоб почала вже активно клювати. Тому що щось цим літом... Ні, ну судаками класно половили неподалеку тут в місцях, але ось якось там з щукою, та й на Десні якась там біда прям з рибою. Хоча ми минулого разу тут місяць тому заходили, так з Дімою стали тут і там за перші 10 хвилин одразу... О, окунь вийшов, окунь, окунь, хавай давай.
Да.
Слухай, тут гарні окуня виходять. За перші 10 хвилин там спіймали дві щуки, такі 2+. Сьогодні щось поки що нічого. Ну, будемо далі продовжувати і сподіваюсь, що все ж таки гарну рибу ми сьогодні в наш човен піднімемо.
Риба. Да. Затвічили. Ну, да. Що, ні, судак. Судак. Хлопці, судак на, да, дивіться, судак на твічинг. Судачка, дивіться. Це щось нове. Ну, гарний такий, красивий. Заліковий, але маленький, для того, щоб його забирати. Давай, друже, тобі життя і дякую, ти в мене перший. Буду пам'ятати тебе.